Я називаюся Наталка Волосацька і це відео подкаст Щось тут не так. Тут ми говоримо про фейки, інформаційні вкиди, ворожі вигадки і все, що можна описати одним словом, дезінформація. Разом з експертами розмовляємо про вплив російської дезінформації в Польщі та в інших країнах Європейського союзу. Сьогодні нашим гостем є юрист, волонтер із без перебільшення борець дезінформацією Давід Денерт Давіда щиро вітаю, вітаю у нашій студії. Нашій студії. Добрий, добрий день, Наталю. Вітаю, Вітаю всіх. і для чого Розкажи, коли та чому ти почав використовувати свої соцмережі, аби викривати дезінформацію та маніпуляцію? Пам'ятаєш свій перший допис про це. Перший твої твій, твій впіс дотичоти тего так генеральні зачалося то в моменті, де так все почалося, коли дійшло до цієї повномасштабної війни в Україні. Тоді польський інтернет буквально накрила хвиля фейків, постправди, маніпуляцій, спрямованих і проти українців, проти тих, хто живе в Польщі, проти українського народу, а також українців, які живуть у Польщі, це стосувало. Ся також історичних подій, але з перекрученнями, точніше, спотворення історичних фактів. Саме тоді я вперше почав реагувати і розпочав свою боротьбу з дезінформацією, вона триває досі, бо бачу, що це реально допомагає людям в Польщі, які страждають через фейки. Дезінформація в Так. А чого, чого, чого є, стосувався є, той є, перший, не, допис, не, перший, впис, дотичу... перший допис? Пам'ятаєш перший допис. Пам'ятаю, він стосувався відео Тому в інтернеті. Там хтось з, з, зробив відеоролик з, з автомобілем марки BMW, е, таким гарним автомобілем, і підписав, мовляв, дивіться, які ж то бідні українці в нас тут просять допомоги, а самі їздять на таких автівках. І пам'ятаю, що я тоді відреагував на це відео і написав. Ну, якщо людина тікає від війни і тяжко працювала а раніше заробила на якусь річ, то цілком нормально цю річ забрати з собою, якщо є така можливість. Так само і поляки, якби війна була тут, теж забирали б свої речі, а не тікали б на велосипеді. Скажімо, так як змінилося як змінилося ставлення до іноземців у Польщі, зокрема до українців за останній рік, що ти спостерігаєш? так, зміни у ставленні до іноземців. Передусім до українців до, я почав до, до українців, помічати саме з початком повномасштабної війни Так в Польщі тоді з'явилися різні, різні організації, Польщі, наприклад, фонд Волинь. Пам'ятаємо, а також власне, так звані псевдомедіа, медіа, таке це виникало саме тоді, а особливо ситуація загострилася, як ти сказала, приблизно рік тому, під час парламентських і президентських виборів у Польщі: чи парламентарне, чи теж вибори президентські на жаль, кандидати може і не самі кандидати, а експерти, які їх коментують. Політики, точніше, їхні політтехнологи зрозуміли, що дуже легко мобілізувати електорат на ґрунті ненависті до когось, і на жаль, деякі добре цим скористалися, зокрема щодо українців не будемо приховувати, що ставлення поляків до українців погіршилося. На твою думку, коли був переломний момент, Переломний момент то та момент настав з початком повномасштабної війни. Саме тоді на перший план вийшли такі політики, як пан Браун, і дуже голосно заявили про себе конфедерація. Таке угруповання як конфедерація. І в так тоді фактично ж і почалася ця нерівна боротьба з дезінформацією. Втеди так на правда, той стеншеумовий момент другий темшеумови момент то так як нету. Був бо, переломний бо, момент. Другим етапом стали вибори в Польщі. Це був другий важливий момент, коли політики не тільки тієї політичної сили, про яку я щойно згадав, але й інших партій побачили, що теж можуть здобути частину електорату завдяки дезінформації та постправді. Правда, але тобто інформації, але подані дещо в інший спосіб йдеться саме про дезінформацію, пов'язану з іноземцями, українцями, Чи то, в контексті, виплат 800+, податків, чи то нібито переваги в правах. Переваги, так а де ці права існують насправді? Ніхто так і не показав. Так, де є ця першочерговість, першість? Я не бачив її. Якби хтось показав, я б з цікавістю подивився. Знаєш, я особисто знайома з деякими високосвідченими поляками, які черпають інформацію з таких медіа, що занесені до списку тих, які повторюють російську дезінформацію. Повтожає Так як це пояснити, чому так відбувається? То значить, так хотів би по перше освіта не визначає, якою людина є насправді і які цінності вона сповідує так, вона передусім вища освіта допомагає. Помага, коли здобуваємо освіту, передусім вищу, ми отримуємо знання у певній сфері. Ми також вчимося, як здобувати знання загалом, як працювати з джерелами, як аргументувати. Цього нас навчають університети. Школа але людя... навіть освічені Ті люди, про яких ти, ти говориш, то, часто користуються те, дезінформаційними такі. ресурсами. Оні користаєм з стих інформацій, дезінфстих стих інформацій, псевдоінформації, засобно... бо ці псевдомедіа дають їм дези, аргументи, щоб підтвердити вони власні вони переконання та, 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 і пояснити самим дези. собі. Що саме, вони саме мають собі, рацію, там, правда, так, є, так Ну, це, ну, це хоча, те, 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 те саме, що те, ми те, бачили то, під час дискусій про щеплення, і ті медіа, які раніше о, поширювали о, о, матеріали о, про чи вакцини, чи, заних, чи, скажімо, те, як про як теорії пласкої землі. По, Я це так називаю. О, по, теорії змови, тепер теорії дуже теорії активно взялися за тему України і те, що війни, нібито, немає, те раз барзо заявили ще ваші квесті України і квесті про те, що війни нібито немає, або про інші справді дивні речі А в твоєму оточенні траплялися випадки, коли хтось піддався дезінформації, і тобі довелося пояснювати ні, це не так. Подивися, ось тут то значить, так скажу відверто, в моєму найближчому колі ні, я людина, яка ретельно підбирає своє оточення, в яким оточенні… Отача, так і моїм близьким і серед найближчих людей то, правда, я не там зустрічав там тих, хто піддавався б таким маніпуляціям. маніпуляціям так? Натомість, я але зі свого досвіду, бо між іншого, працюю також медіатором. Я знаю, переконати когось змінити свій світогляд надзвичайно складно. Бо, якщо ми говоримо про російсько-український конфлікт, точніше про російське вторгнення в Україну, то це питання світогляду ширшого бачення світу. Це певним світопоглядом і певною такою... Цього світу, можна так сказати. і важливо, навіть, навіть знаючи теорії, теорії медіації, дуже важко і когось і переконати і у своїй Генералі, правоті. Тому, коли пишу в соцмережах власне, чи виступаю чи в медіа, в медіа, в медіа, в медіа я звертаюся передусім, передусім до тих, хто шесть, ще тих, хто шесть, не визначився, тих, або, ні. Ні. або ж хто ні. постраждав від дезінформації. Важливо, щоб вони знали, вони не самі їй інша точка зору. так в тим хтось а аргумент... які аргументи ти використовуєш, щоб переконати людину? аргумент факту, так то насамперед, аргумент факту це найкращий аргумент, не те, що десь на Фейсбук, на Тік-Ток чи якійсь веб-сторінці, це не ті джерела, якими можна користуватися без розбору, можна з яких можна так собі безвідні користа. Особіщі, уважам, що з мені Взагалі, я вважаю, що жодним джерелом не можна користуватися бездумно. Завжди треба перевіряти і вибирати, чи це державні медіа маю на увазі польські чи наукові публікації, де є рецензент, де матеріал перевірений. І звичайно, як Бострозони, всюди, так? здоровий глузд треба всего, дивитися критично. особливо оформлено. на те, що Це виглядає, зим, як зим, вау зим, там криє завжди жін, криється небезпека, дезінформації. To ти захищав кількох українських таксистів, які стали жертвами нападів через свою національність. Так чи чи видно в цих нападах вплив російської дезінформації? Як це пояснити? Як якось виясніть? Так, там видно вплив дезінформації, і скажу відверто: в більшості цих нападів усе починається не з того, що хтось одразу підходить і б'є зазвичай починається зі слів. І на записах, якими я володію, в тих награнях дуже часто чути ви тут у нас, ви тільки дай, дай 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 і таке інше. тож часто звучать образливі вислови до українців. Бандерівець, бандерівець і подібні, і це все це, це, це саме вплив тієї дезінформації, дезінформації, про яку ми так, говоримо. людей щодня бомбардують цими негативними, негативними повідомленнями, і, і потім так, би, для них будь-який українець та, ну це вже бандерівець чи, бандерівець, невдячний, чи невдячний, який все нібито все так. отримує і, так, задарма. І з тих фактично, в кожному з таких нападів джерелом є саме дезінформація. Вона впала на дуже сприятливий ґрунт на людей із комплексами, а це найкраща основа для дезінформації. Часом доходить до абсурду. Якось я бачила відео, як польська таксистка отримала претензії від клієнтки, що говорить якось не так, має акцент. А вона пояснила, що сілезії, і там трохи інша вимова. Зішльонська, так же трошечка інна вимова, Інний акцент Інший акцент я... так, я дуже часто у своїй діяльності стикаюся з різними епітетами. Дуже м'яко це назву з різними погрозами. У зв'язку з цим люди навмисне може навіть у вигадливий спосіб намагаються мене образити, кажуть, що я українець, і мене також стосується те, що стосується деяких українців. Цей хейт, що я такий сякий, тому мені важко якось відреагувати зрозуміло, що люди з різних регіонів Польщі по різному говорять, і буває так, що справді хтось, хто не має контактів з людьми з різних регіонів, навіть з Польщі, не кажучи вже про світ, може мати проблеми і якесь хибне уявлення. що хтось не є поляком, як собі радієш тим як ти реагуєш на цей хейт, блокуєш чи не звертаєш уваги? <гану> Скажу так, на початку мене це дуже зачіпало. Я сприймав все особисто, відповідав на коментарі, навіть подавав скарги чи звертався в поліцію. Але я з часом зрозумів, ну. Краще не брати близько до серця, краще просто блокувати рецепта на до Так інша справа, якщо є реальні погрози мені чи моїй родині, тоді звертаюся до відповідних служб. Тедино зазвичай то складав завідомлення чи то до Агенції безпечества вечного, чи до інших відповідних служб. Натомість, що до а от кпин так, так, і провокацій намагаюся і просто і уникати, й. бо в цьому не, не немає уступу, сенсу. Божто, так, Це має, вичай, тільки втрата цінного сенсу, і часу. Тута ніц тим тут, не осягнемо, а змарнуємо наш ченний, нас, наш час. А вратаємо на хвиля до тих. Повернімося на хвилину до тих, <мод> та, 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 тих, та, та, тих таксистів. Чим закінчилися ці справи? Так. Те справи так. Більшість тих такси, справ, які останнім такси, часом у мене були скінчила, стосовно таксистів, дошло, закінчилася бо, так, що було де призначено де позбавлення де волі. Де Одна з цих справ. Була у щецені там дії цієї людини визнали хуліганським вчинком. Це серйозніше, можна сказати, більш тяжке правопорушення. вчинок кваліфікували як хуліганство. Там Також були обвинувачення за статтею 119, тобто напад на ґрунті національності, і там справді все закінчилося безумовним позбавленням Анням волі подібно і друга ситуація в Щецині. Напад на українську родину також завершилася таким самим вироком. Не знаю, чи його вже виконали, але рішення суду було саме таким. Як вважаєш, чи ці випадки чомусь навчають тих людей, які це роблять. безпосередньо тих людей, які скоїли цей вчинок. так, але інших також ми ще видає а так, мені здається, що зазвичай так в зазвичай в суді вони плачуть, перепрошують, кажуть, що вони не винні, що їх спровокували. Ховано і в теж теж я вірю в я вірю в людей, і сподіваюся, що після такого досвіду вони більше не повторять подібного. А от щодо інших, ну це вже складніше. Це функція кримінального права, індивідуальна превенція. Така превенція індивідуальна, крето зробили, а натомість щодо інших... А щодо інших, хочеться вірити, що вони теж зроблять висновки, а побачивши, чим усе може закінчитися. Ти часто їздиш в Україну, зокрема до дитячих будинків, возиш допомогу. Також ти їздив на кордон, коли там під час блокади головно стояли українські водії. Ти возив їжу. Чи чи траплялися тобі в Україні невдячні українці, про що постійно говорить російська пропаганда? Ще російська пропаганда, так ну така нарація сам нарація є, що українці невдячні, хочуть дедалі більше. Але я мушу категорично це заперечити, бо завжди там, куди я їжджу, з якими я потоваришував, люди, які там працюють, стали для мене друзями, і ніколи не було такого, щоб вони були розчаровані тим, що я привіз замало, чи що взагалі не приїхав. Ні, завжди була вдячність, завжди коли я приїздив, на мене чекала їжа. Я завжди отримував дуже теплий прийом. і в дитячих будинках, і серед людей, яких я там зустрічав, коли вони дізнавалися, що я роблю чим займаюся, я чув дуже теплі слова. Передусім про поляків. На щодо вдячності я я я не очікую якоїсь особливої вдячності до себе, щоб хтось без кінця мені дякував. Не про це йдеться. Я лише маю глибоку надію, що коли-небудь, якщо щось станеться в Польщі, чи особисто я потребуватиму допомоги, то отримаю її приклад і дуже добрий приклад саме зараз от пригадалося коли сталися інциденти з тими дронами. Україна запропонувала допомогу Польщі, зокрема в підготовці наших військових, і це показує вдячність. там не в тому, що хтось 15 разів скаже дякую, а ось в таких жестах це і є вдячність, і я бачу її щодня. повернімося ще до теми кордону. Як вважаєш, чи блокада також була наслідком російської дезінформації, бо зараз блокади вже немає. Так, блокади то факт. Так, блокади кордону зараз немає. Це факт. По-перше, кордон визнали стратегічним об'єктом. По-друге, сама блокада була наслідком російської дезінформації. Російської дезінформації, так і тут і на жаль, багато польських політиків підхопили наративи про нібито погане українське зерно. Хоча насправді воно одне з найякісніших у світі. Весь якості в світ купує зерно в українців. І ну, це була повна дезінформація. Тож, у питанні зерна, no, tutaj, так та я вважаю, що chodzi, блокада була наслідком дезінформації. була дезінформації. І це була комплексна, комплексна дія, так. Бо тут, тут діяли, діяли, зокрема, політики, і, плюс політиці, до того дезінформація, і, дезінформація і, так що вважаю, що і, так, так це було і, скоординоване і, втручання. Те саме і, стосується і транспорту. І, транспорту. І, це і, теж, теж було і, наслідком і, дезінформації, і, коли дезінформації. Коли блокували і, українських і, водіїв. Та, та, блокада, та блокада обіймувала українських керівців, але наприклад, але керівців, ті, хто працював в, на польській компанії, ті спокійно перетинали кордон. Красійські фірми собі смяло приїжджали через те границе, і, і, і так направда, хтось зробив тим, на цьому бізнес і, і росіян, водночас так, підіграв росіянам. То був теж. Я то була очевидна вдарити по Україні і посварити українців з поляками. Але м'яла також на целю то, ажеби поляків жле пострігано в Україні, щоб з'являлися якісь негативні власне, висловлювання про поляків. І я І думаю, то, що, що це було, naprawdę, це було справді все добре справа. скоординовано Natomiast комплексне втручання. Показав, але час показав, що ми з цим впоралися саме так це було спрямовано, щоб посварити українців і поляків. Коли під час блокади я їздила на кордон як журналістка, то стикалась з тим, що деякі фермери не хотіли давати інтерв'ю, бо чули акцент, запитували ви з України? О, ні, тоді ні. і наступне питання. Гаразд, наступне питання: чи коли-небудь в Україні ти стикався з російською пропагандою щодо поляків чи Польщі? Щеже, ні. чесно, О, ні, ні. ні. Так, я не зустрічав нічого поганого країні, в Україні, тим а тим більше жодної протаганда. пропаганди. Ні. ні. Українці стійкіші вже не, навчилися не, цього. Чесно кажучи, я навіть не шукав тієї пропаганди. Б... навіть пропаганди Щеже, мене не цікавить вважні внутрішня вважні політика, вважні України. політика України. То одна Реч, а по-друге, ну я їхав з конкретною метою, цілу, так до е, відвідати до відвідати дитячі, дитячі будинки, там, так, зустрітися зі знайомими. Графік був настільки щільний, що на подібні речі просто не звертав уваги. Не звратали навіть уваги, жолі би були якісь ознаки пропаганди. Ніхто не сказав мені жодного поганого слова. Навіть поліція, коли зупиняла, вислуховувала, питала, що я тут роблю. І зрештою відпускала без штрафу. Перевищення швидкості, так так саме там був знак стоп у зовсім невідповідному місці. і то хіба мабуть, останнє запитання, бо маємо всього дві хвилини. Чи в польському законодавстві чітко визначено, що таке дезінформація, і чи передбачене покарання за такі дії? У право законодавстві тема дезінформації прописана дуже вузько значно ширше це врегульовано в законах Євросоюзу В нашому кримінальному кодексі найбільш чітке положення це стаття 130. Вона стосується діяльності на користь іноземної розвідки. І така діяльність карається в Польщі сама по собі І так і так на таке діяння є тільки каране в Польсь дезінформаційне, як саме в собі. Дезінформація, то дезіндезінформація в цьому кодексі визначається як поширення неправдивої інформації або повторення таких повідомлень, і це карається лише у випадку, коли робиться виключно за дорученням іноземної розвідки. Проте дезінформація може підпадати й під інші статті Наприклад, мож, наклеп, мож, образа може, чи навіть можливо, шахрайство, може, може, рухне, вона може рухне проявлятися рухне, в різних в осаді, формах. Натомість, але, але якщо якийсь ютуб блогер поширює то, фейки про українців, то Польси, це, фактично він робиться безкарне. Які завушми ютубер собі десь там розповшехня щось, істо в засаді но то безкарно, так і ністети, саме я тому, тоді, на жаль, я досліджую, як можна було б запровадити норми, які як карали зустріли, б за такі дії, робити ваку, водночас робити це бо, треба що дуже щоб обережно, щоб не обмежити вартості свободу вартості слова. Вартості, бо є ризик під виглядом боротьби з дезінформацією, і вартості, можна зачепити й тих, хто і вартості, просто вартості, говорить вартості, правду, щоб вартості, ми вартості, разом вартості, з водою вартості, не виплеснули зночов дитину, і щоб коли ми будемо говорити правду ніхто не використав цього проти нас це велике завдання для законодавців: знайти баланс і захистити людей від шкідливих е, наслідків дезінформації. Дякую тобі це за розмову і за те, робиш. що робиш. Це був відеоподкаст Щось тут не так. Нашим гостем сьогодні був юрист і волонтер Давід Денерт. Ми говорили зокрема про те, як російська дезінформація впливає на ставлення поляків до українців та як будувати у собі опірність до фейк фейк-ньюсів. Дивіться нас щосереди в ефірі Слава ТІВі» та на Ютуб. Стежте за нашими соцмережами, щоб не пропустити важливо.